Доброго дня, шановні власники компанії та комбайнери. Хто знає, а хто і не знає, якщо у вашого редуктора кинуло масло через сапун, то на 99% причина саме в такому насосі, який кріпиться до кришки насосної шестерні, знаходиться зі сторони двигуна. Вони є бошовські, є рекстрот або ж будуть італія. Пишеться. Причина саме в ньому. Через оцей сальничок опускає масло. Гідролічне масло набирається в редуктор, рівень збільшується і починає запотівати біля сапуна, або взагалі прямо масло викидати через сапун. Тому знімаєте такий насос, як вже бачите, от... зняв цю муфточку, знімаєте насос. Міняєте тут сальничок, вкріпите і далі в роботу. Або відправляєте мені. Можна зробити як профілактику, так і просто замінити на цей сальничок. Ущиничок і все. І на відправо. Нехай їде до вас.